Доброго ранку, малята! Сьогодні ми продовжимо з вами спостерігати. А за чим саме ви здогадаєтесь, відгадавши загадку? П'ю бензин і масло їм, хоч не голодно зовсім. Я без них так захворію, навіть їхать не зумію. Вірно, діти, це автомобіль. Транспорт буває різний, і сьогодні ми познайомимось з транспортом спеціального призначення. Пожежна автівка поспішає, і номер 101 кожен знає, в разі пожежі завжди викликає. Пожежна машина мчить із сиреною, щоб загасити вогонь і врятувати будинок. Побачив злодія, сталася біда. Телефонуй в поліцію за номером 102. Поліцейська машина охороняє порядок, ловить порушників і допомагає тим, хто потрапив у біду. Якщо хворий у сім'ї, дзвони за номером 103. Швидка допомога поспішає, коли хтось захворів. Лікарі в ній допомагають людям у екстрених ситуаціях, рятують життя та доставляють їх у лікарню. Запах газу є в квартирі. Дзвони на номер 104. Є спеціальна машина, газова служба. Вона приїжджає, коли потрібно перевірити або полагодити газ у будинку, бо газом можна отруїтися або навіть може статися пожежа. У ній їздять майстри, які знають, як зробити, щоб усе працювало безпечно. Вони допомагають людям, щоб у домівках був теплий вогник на плиті і не сталося біди. На машинах пожежників, поліції, швидкої допомоги та газової служби є проблискові маячки. Ще їх називають мигалки. Вони блимають яскравими синіми, червоними або жовтими вогниками. А ще такі машини мають сирени, гучні звуки, які всі чують здалеку. Мигалки і сирени потрібні для того, щоб усі знали, що ця машина поспішає людям на допомогу. Коли ми їх бачимо або чуємо, потрібно зупинитися, відійти вбік, не переходити дорогу, поки вона не проїде. Так ми допомагаємо рятувальникам, лікарям і поліцейським приїхати туди, де чекають на допомогу.
Ми щойно з вами познайомились з транспортом спеціального призначення, а тепер давайте подивимось, чому ж важливо бути обережними. Коли на дорогах трапляються аварії, машини зіштовхуються, це дуже небезпечно. Можуть постраждати люди, поламатися автомобілі, а на землю потрапляє брудне паливо, яке шкодить траві, деревам і тваринам. Пожежі завдають великої шкоди природі, горять дерева, трава, зникають домівки птахів і звірів, а дим забруднює повітря. Якщо трапляється витік газу, у повітря потрапляють шкідливі викиди, які можуть бути небезпечними для людей і тварин, тому фахівці швидко приїжджають і все ремонтують. Тому дуже важливо бути обережними, не гратися з вогнем, не кидати сміття на землю, тоді природа буде чистою, зеленою і щасливою. Будьте уважні та обережні, а спеціальні служби завжди на варті і готові вирушити нам на допомогу. До побачення, малята!